Коли жінка вперше приходить до лікаря вагітною, часто виникає питання, навіщо стільки аналізів і консультацій, якщо я почуваюся добре? Насправді ці обстеження не зайва пересторога, а обов'язкові аналізи для стандартного спостереження вагітності. Метою всіх обстежень своєчасно виявити всі ризики та ускладнення, навіть якщо жінка почувається добре. Багато станів, таких як анемія, цукровий діабет тощо, можуть перебігати безсимптомно, але суттєво впливати на розвиток вагітності та стан плода. Кожне обстеження має свою мету. Аналіз крові ферритин показує, чи немає залізодефіциту, анемії. Ультразвукова діагностика дає змогу переконатися, що дитина росте і розвивається добре. Пренатальні скринінги допомагають запідозрити можливі генетичні ризики. У нашій клініці ми працюємо відповідно чинних наказів Міністерства охорони здоров'я, адже це гарантія безпеки і доказова медицина. Ми не просто призначаємо аналізи, ми дбаємо про здоров'я мами і дитини.